Зробить дерева. Чали, бали, розпадали вам. Ой, яке гарне дерево зараз буде. Почнемо з стовбура. О-оу. Класно вийшло. Тепер крону. Це буде яблучка. На тебе поклеїти. Моє дерево як справжня правда, пані?
Йо, хочу з'їсти листячко з нього. Давай ще одне.
О-оу. Чали, бали, бали. Вау! Ха-ха! Треба вирізати. <laughs> Ручка є. Щоб поклеїти балкон. Робити листочки. Мої поні. Фух, втомилась. М'якеньке, гарне. А ну, буде смачно.
Дуже смачно, дякую. Але хочу ще якісь дерева попробувати. Ти зробиш для мене що ще?
Фух, пані, нарешті я купила фарби. О, спочатку йдемо ручку. Це буде стовбур дерева. Стовбур готово. Це старі фарби. Баркую яблуко. Пані, тобі смачно?
Смачно, але хочеться ще чогось.
Що ж ще зробити? О! Листя клен.
Їж.
Не хочу.
І зараз буде далі пластилін. Спочатку буду робити стовбур. Так. Київка. Це очка діївка. Смачно тобі, поні?
Ням-ням-ням-ням-ням. Це саме смачне дерево, яке я коли-небудь пробувала. Дякую, Єва.
Ей!
Поні, всі сюди. Єва чудові дерева зробила.